За друге півріччя 2022 року у селах Визирської сільради було перейменовано 7 вулиць. За підтримки громадськості вулиці з іменами колишніх діячів країни-агресора набули нових назв. Останнє перейменування відбулося у селі Воронівка, розповідає керуючий справами виконавчого комітету сільської ради Володимир Гапоненко.
Вулицю Горького перейменувати на вулицю Верхня, вулицю Чкалова на вулицю Нижня. Архітектура за географічним принципом по відношенню до берегової лінії пішла.
У зв'язку з перейменуванням вулиць жителів цікавить питання, чи потрібно тепер їм вносити зміни до тих чи інших документів.
Якщо у громадян є паспорти старого зразка, тобто книжечки, і змінилася назва вулиці в зв'язку з зміною назви вулиці, то штамп про цю зміну у паспорт вже не ставиться. Надається витяг такий, як і отримують ті громадяни, які мають паспорт нового зразку, тобто ID-картки. От така зміна відбулася, це вже скасовано по законодавству, відповідно, ми цю послугу вилучили з нашого переліку, тому що вона вже не надається.
Отримати витяг просто. Для цього необхідно прийти до ЦНАПу зі своїм паспортом. Там актуалізують дані та видадуть необхідний документ. Процедура відбувається швидко та безкоштовно. У Визирській сільраді ЦНАП працює у селах Визирка, Першотравневе та є віддалене робоче місце у Любополі. З початком повномасштабної війни, яку веде російський агресор проти українського народу, ЦНАП у Визирській сільраді не припиняв своєї роботи.
От з 24 лютого у нас були заблоковані усі реєстри. Потім поступово вони почали включатися, почали ми працювати, включилась нерухомість, включились юридичні особи. Практично все зараз на даний момент вже працює. Єдине, де ми не отримали доступи, ну ніхто з ЦНАПів не отримав, це реєстрація актів цивільного стану.
У зв'язку з активними бойовими діями у ЦНАПі з'явилися нові послуги. Це реєстрація внутрішньо переміщених осіб та щодо видачі компенсацій людям, які розмістили у себе біженців.
Звичайно, це стало основною, скажімо так, зараз роботою, особливо це було влітку, навесні.
Тішить те, що у переліку послуг ЦНАПу з'явилися й нові послуги мирного напрямку.
Прийняття рішення про переведення дачних та садових будинків у жилі будинки. Ця послуга раніше ЦНАПом не надавалася, але сільською радою вона надавалася, просто змінився порядок.
Наразі така заява може бути подана лише до ЦНАПу, після чого вона розглядається відділом архітектури. Відтепер рішення про переведення дачного або садового будинку в житловий будинок або про відмову в такому переведенні створюватиметься виключно з використанням реєстру будівельної діяльності як електронний документ із присвоєнням реєстраційного номера.